Так, продовжуємо нашу з вами роботу. Тепер ми з вами маємо створити алгоритм для нашого тризуба. І так, переходимо ми тепер знову-таки до подій. Чекаємо одну секунду. Для чого? Для того, щоб ми з вами мали на увазі, що ми далі маємо з вами робити. Тепер ми переходимо до олівця. Так, підняти олівець. Робимо раз. Тепер змінити розмір олівця на, якщо ми там надавали, так, то тут ми змінюємо розмір. Не одиничка, а п'ятірочка тепер у нас має бути. Тепер ми з вами переміщаємося в координати X та Y, обираємо їх як нуль по X і сто по Y. сто по Y. Тепер надаємо олівцю колір такий темно-темно-чорний. Так, надати олівцю колір. Давайте раз, два, ось такий нехай буде, так? Чорний такий колір. Опускаємо наш олівець. Так. І тепер ми маємо робити координати. В нас тут є п'ятнадцять кроків, де завжди є а, чекання, тобто час, так? Я роблю, подивіться, ось так сьогодні. Для того, щоб а, у мене була лише відкритий рух, я лише підставляла координати, а в керуванні мені потрібно ось таке, чекати одну секунду. Але мені потрібно чекати не одну, а нуль цілих п'ять десятих секунд. нуль крапка п'ять секунд. Тепер я, натискаючи на неї, дублюю. Раз. Тепер дублюю два. У нас є чотири, а мені потрібно п'ятнадцять. Дублюю вісім. І ще раз дублюю. Тепер у мене скільки буде? п'ятнадцять їх, так? І тепер кожного разу я просто буду додавати. Тепер переходжу я до керування. Координати вам, які ми зараз будемо з вами вводити, я вам їх всі надпишу. Тепер по а, керування, переміщення по X та Y. Переміститися, обираю швиденько нуль, Y, нуль. Далі. Чекаю я одну п'ять секунд. Бачите? Чекаю. Раз. Ми можемо його трішки отак підняти. Ну, воно зараз нам ось все, вже не потрібно. Знову тепер переміщення, друга дія двадцять мінус тридцять. Переміщення. Обираю двадцять.
І мінус тридцять. Можемо ось так зробити. Раз. Оп. Мінус тридцять. Тепер чекаю нуль цілих п'ять десятих секунди. Знову переміщення. Бачите, як швиденько потрібно? п'ятдесят, п'ятдесят по х та нуль по y. Тобто зараз ми з вами пишемо саме алгоритм для нашого тризуба. Так, переміщення. Так. Тепер п'ятдесят, нуль. Далі у нас буде двадцять, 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 двадцять. Потрібно лише це все робити дуже уважно, тому що дуже часто десь мінус нам може показати, що щось неправильно у нас. Далі тут у нас буде п'ятдесят і вісімдесят, і вісімдесят. Далі чекаємо. Так, тепер ми з вами ось так опускаємо. Бачите, щоб нам трішки було воно вправніше це все робилося. Так, і ще ми навіть можемо його трішки опустити. Ось так. От. Так, п'ятдесят, вісімдесят, далі п'ятдесят мінус тридцять. Тут ми повністю видаляємо тут п'ятдесят, тут ми можемо ось так два рази і потім мінус тридцять. Далі чекаємо п'ять секунд. Далі в нас переміщення йде на, знову таки, так, там було п'ятдесят мінус тридцять, далі двадцять мінус тридцять, тому що я перший раз, коли робила для вас, вводила ці координати, і в мене воно було не так. Мінус тридцять, двадцять мінус тридцять. Далі чекаємо, знову таки переміщуємося ікс нуль, ікс нуль, y мінус шістдесят, не забуваємо обов'язково про мінус. Далі чекаємо, опускаємо, піднімаємось, бачите, мишкою працюємо. нуль мінус шістдесят. Далі переміщаємось мінус двадцять, мінус двадцять. Тут у нас буде вже мінус. Стоп, не, не потрібно, почекай, мій хороший. Так, мінус тридцять. Далі чекаємо, переміщення йде. Так, мінус двадцять, мінус тридцять, мінус п'ятдесят, мінус тридцять. Далі мінус п'ятдесят і мінус тридцять. Так. Далі чекаємо, знову таки переміщуємось в координати наші. Мінус п'ятдесят Мінус п'ятдесят, вісімдесят. Мінус, да, знову таки чекаємо п'ять секунд наших, так? Далі, мінус двадцять переміщення, так, мінус двадцять, мінус двадцять, тут буде у нас двадцять. Тепер мінус, чекаємо, далі мінус п'ятдесят, бачите, як швиденько, мінус п'ятдесят, по y у нас буде нуль. Далі чекаємо, знову переміщення, вже доход, ми вже завершуємо нашу майже роботу, так? Мінус двадцять, мінус тридцять, мінус двадцять, тут у нас буде мінус тридцять, мінус тридцять. Чекаємо нуль п'ять секунд. І координати у нас нуль, нуль. Це означає, що наш тризуб тепер має бути завершений. Але нам ще потрібно змінити нашого олівця. Тут ми вилучаємо наші блоки. Все. Тут ми вилучаємо наші блоки. Далі, що нам, подивіться, будь ласка, тепер ми з вами підіймаємо олівець, ковзаємо, а, так, підняти олівець. Де він у нас є? Підняти олівець, олівці. Далі підняти олівець. Знову таки йдемо до переміщення. Тут ми підтягуємось до руху до нашого. Так, ковзаємо ми тепер дві секунди в координатах. Ковзаємо дві секунди в координатах. Забула їх. Мінус двісті десять, мінус сто вісімдесят. Так, мінус двісті десять, y мінус сто вісімдесят, знову таки, так? І змінюємо наш олівець. Вигляд переходимо, так? Змінити образ на Pencil B. Так, здається, подивіться, який у нас проєкт великий вийшов. Гляньте, так? Але це ж з тим розрахунком, що у нас тут в одному проєкті створені два проєкти. Так. Ну що, працюємо, дивимося, як воно буде, так? Давайте спробуємо раз. З самого початку. Так, так. Тепер переглядаємо, щоб у нас був правильний тризуб. Можемо навіть ми а, подивитися наші кроки, порахувати. Подивіться, який він у нас гарний, правда? Дуже гарний тризуб, дуже гарно виглядає. Давайте ще раз так ми його переглянемо. Зараз я побачу час, який у нас вісім хвилин вистачить. Отже, натискаємо. Дуже гарно буде це все виглядати ось так.
Так, так. Ну що ж, дітки, ось це ваше завдання. Ми зробили з вами наш проєкт. Дякую вам за те, що ви також працюєте над скретчем. Пам'ятайте, що він вам потрібен буде в майбутньому, коли ви будете вивчати інформатику в п'ятих, шостих, сьомих класах, будете ще працювати інколи зі скретчем. Тому дякую вам і до побачення. Працюємо, чекаю на ваші результати.